Пацани, і богу, вже тут трохи місця стає їм маловато, да? Їм би, звісно, щоб оце зараз випустив на двір, туди на гору трохи побігли, да? Дали б трошечки дрозда. А тут диви, вони якісь більш-менш рівненькі, а?
Угу.
Ні, ну кабанчик видно, що трошки, як родився він більшенький, то він більшенький є. Це у нас тут тільки. Тут же у нас тільки два кабанчика, так?
Угу.
От той і одненько ми. А, одного ми продали.
Он.
Три було. Одного ми продали, поїхав у нас на Лукаші до Віктора Гавриленка. Оце ряби, оце, ну це ряби, так?
Ось він.
Да? І це кабан?
І оцей.
А це дівчинка.
Угу.
Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. О, так, а ну не кашлять і не чихікать. Так що хочу всім подякувати за вашу підтримку, за довіру. Ми не опускаємо руки, а з Назаром працюємо далі, тобто свиней ми годуємо. І знаємо, завдяки кому ми годуємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Ми продовжуємо займатися домашнім господарством. Ну, а також не забуваємо, завдяки кому ми це маємо можливість зробити. Тобто ми і далі поки підтримуємо, об'єднуємо біля себе людей і працюємо далі. Так що вчора деякі люди писали мені коментарі, підтримували, щоб я не опускав носа. Ні, я просто зробив наголос на Ігоря Хому і хотів сказати, що та сама ситуація, можливо, це осінній депресняк, але хлопцям набагато важкіше. Лишній раз не хочеться просто там кланятися, проситися, танцювати і співати якось не на часі, але без цього, ну, бляха, ніяк не можна назбирати. І чим довше війна продовжується, тим важче це все діло робити. Але ми це будемо робити і працюємо помаленьку, не спіша. Сьогодні, я думаю, вже вишлють нам екофлошечку в 67-му бригаду, по чуйки там є проблемка. І реактивну установку «Партизан» на другий автомобіль, його зробили, але там вісячок 200 тисяч гривень. Ну так вийшло. От. І хлопці звернулися до нас знову, щоб ми допомогли ці всі моменти розрулити. Так що ми працюємо далі, хто має можливість, долучайтеся до зборів волонтерів. Волонтерів, я думаю, що їх не більше є, їх менше є, але підтримуйте тих, кому ви довіряєте. Ну а я хотів би зняти коротеньке відео по поросятам, які мене зараз хочуть з'їсти. Ребята, ви мене реально зараз з'їсте. Люблю я це діло, і зараз таке актуальне питання — це сало, да? І все-таки більшість людей, і я в тому числі, коли розпочав займатися свиньми, хоч казав, я ніколи цим займатися не буду, це невигідно, т.д. і т.п. Ну, так вийшло. Дякую ще тьоть Стасі, якщо дивиться, привіт, Білоцерківський район, село Скребиші. Нагородила трьома, і по сьогоднішній день я не можу від цього діла розпетлятися, так і тримаємо поросят. Але ми вибрали шлях, це реалізація самому. Все-таки тут є більше факторів заробити кошти, це і потім можна займатися і переробкою. Тобто, ну, воно підштовхує на ці всі моменти, але тоді сало, можна так сказати, це не був такий основний продукт у свинарстві, який користувався величезним попитом. І всі хотіли свиней там м'ясного напрямку. Але ми привикли у селі до тих поросят, які в нас були. Тобто вони з покоління в покоління переходили з одного двору в інше, з одного села в інше. Люди там мінялися хрячками, там парували туди і сюди. Не було так, як сьогодні, що все було так чітко, що все там, де схотів якесь сім'я, таке і взяв. Тобто Петрена, Дюрка, да люди навіть про ті породи не знали, знали, що є свиня, і в основному вона біла і була ще ряба. І то казали, такого плана, це була там миргородська, але вона теж була певного напрямку. Так що до чого я веду? Час іде, все міняється, і я так само, як і всі люди, цікавився цими породами, поросятами, і хотілося ж для себе, щоб були м'ясні поросята, для того, щоб заробляти гроші, бо сало начебто нікому нафіг не треба. Але у нас там свій напрямок по свинях, ми не використовуємо професійну лінійку. Ми взяли тоді трьохпородний гібрид, у нас вийшов, і ми там почали тренуватися, і отак з відгодівлі почали парувати. І була там у нас перша свинка не вийшла, там друга вже вийшла, і все пішло-поїхало помаленьку. Да? Але це вже був з трьохпородного гібрида. Але у професійному свинарстві всі використовують F1. Тобто велика біла плюс ландрас. Ну, якщо взяти там ландрас, то це буде така, у простому, по-народному, це буде більш м'ясніша порода, а велика біла, ну, на ній буде вже трішки сала. О, тобто, але це материнська лінія. Але для того, щоб отримати хороший м'ясний такий виход, таких свинок покривали обично там петреном або термальним хряком, той ж Макстером, Максимусом, і пішло поїхало. Тобто ми хотіли м'яса, а тепер сало середня ціна 300 гривень. А ну напишіть, які ціни ж у вас в регіоні, бо там пишуть Західна Україна, сало там по 100, по 50 гривень, нікому нафіг не треба. Я не думаю, що є такий перепад. От, я знаю, що є ціновий діапазон різний, там в одному там куточку України, в другому, третьому, четвертому. Да, трошки різниця. Але сало на даний момент в ціні, і що його визвало, не знаю. Але три фактора для тих, хто займається поросятами, я думаю, що люди знають, але ті, хто в домашніх умовах тримають поросят, чи можна на м'ясній свині виростити сало? Ну, по-перше, якщо у вас F1, то покривайте її великою білою, буде більш сильніша порода, да? Тобто не гоніться за термальним хряком або петреном. Да? Якщо покриєте дюрком, в принципі, ну, більшість людей думають, що дюрок це там капець-капець, але ну, те, що в нас було, ми покривали дюрком, то все-таки якщо використати третю відповідь, щоб було сало, то То я думаю, що це не є там іменно м'ясна порода. Так що перший фактор для того, щоб було сало, це в першу чергу це порода. Ну, а так як у нас в домашніх умовах ми породи як такової ніхто не тримає, тому що ми і навіть в професійному свинарстві це є вже гібриди, тобто мамки це F1 у професійному свинарстві, а вже покривають там <coughs> різними хряками. Ну, а ми в домашньому господарстві десь там викупили свиню. Нам сказали там: вау, це ось велика біла, ось з цієї клітки, оце буде велика біла, це буде ось пітрен, а що, ще один пітрен. Тобто, да, от таку свинку купили, кажуть, що це пітрен. Ну це зовсім не пітрен, тут пітреном навіть не пахне, але люди привикли так, п'ятно це пітрен, рижа це дюрок, ось такі цяточки, якщо це шарять люди і каплунки в уші, отакі, то це ландрас. Тобто по зовнішньому вигляду, ага, похоже на бульдога, значить носорог. Так що, друзяки, перший фактор для того, щоб було сало, це порода, да? Тому що якщо це буде чистокровний пітрен іменно німецької, там, я не знаю, як вони там, німець це буде волосатий, от, вони, петрени ж теж там різних напрямків є, да? І є лисий. О, то на лисому взагалі хрен знайдеш того м'яса, о, чи цього сала, вони будуть, ну, фактично такі качки. От. Тобто перша причина, щоб <laughs> наростити сало, це генетика. Це на першому рівні, тому що якщо це буде там свиня, ну не дворова, звісно, тому що, хоч в принципі більшість людей в домашніх господарствах не знають, яка порода у них свиней. От я теж, мене питають, яка в тебе порода? Кажу, шелудьківська дворова. Чому? Тому що тут вже нахрещено, намучено, і в цій породі, ось ці, що дуже непонятно, тут 5 чи 6 породний гібрид, тому що чорні чата це не Петрена, а це від Гепшира. От, білий якраз тобі велика біла і ландрас є, і альбатрос. Альбатрос це <coughs> також напрямок Альба, це підряд великої білої, тобто куча, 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 куча вже намішано з покоління в покоління. Але мінялися, тікайте. Вони мене так збивають з пантелику, це просто капець. Друге, це у нас являється період відгодівлі. Тобто, якщо ви будете тримати поросят <coughs> не так, як на комплексі вищої категорії, там 90 і 120 в цьому діапазоні, це в залежності від замовлень, то ну, на здачу, да, тобі ж який там у людини договір, там, чи вони на переробку собі там будуть бити їх. Це вікова категорія. Тобто перша генетика, друга вікова категорія. Якщо ви будете різати там в 5 місяців, то сала не буде. Якщо ви будете різати в 8, то сальце вже потрошку буде. Ну, починаючи відштовхуватися від першого, від генетики. Якщо це буде чистокровний пітрен, то там ви хрен цілий, хрен десятих не знайдете того сала.
Ну, і треба тікати, бо вони мене ще з'їдять. Я зараз отсюда вийду, бо не можу навіть зметикуватися, як з вами правильно побалакати. О, все, успокоїлися, я вас трошки розговіяв, розважилися, шелудька з'їли. І третій фактор — це харчування. І на даний момент, братанчик, ми з тобою залишаємося без сала. Чому? Тому що сало — це вуглеводи, а так як люди в нас стараються робити наголос на кукурудзу, вона в нас кончається, то в кукурудзі, ну, чималенько є вуглеводів, від якого росте сальце. Але це не є 100% правильно, і провіряли ми на своїх поросятах. Були в нас раціони, і є в нас раціон, да, там і 40 кг, максимальне, да, 40 кг у нас кукурузи в раціоні, це гровер фініш, тому що ми не використовуємо гроверний комбікорм, а використовуємо, чи цього фінішний, використовуємо тільки гроверний.
Угу.
Чому? Тому що кількість білків ми не зменшуємо і провіривши ще в начальній фазі, коли я цим займався, то гроверного комбікорму на 1 кг приросту йде менше, ніж фінішного. Ну, начебто логічно, то й правильно, тому що у гроверному комбікормі ми вже забираємо кількість білків, понижаємо його цінність і понятно, що для того, щоб вирости, повишається об'єм. Але чому всі свиноводи, які займаються цим ділом професійно і на здачу в основному, то вони стараються там поросят здавати там, ну, в 6-місячному віці і в категорії там 120 до 150, тому що затрата на 1 кг прироста, ну, буде обґрунтована, і вона буде невелика така, що там капець. Я просто по-простому розкажу, чим більше тіло, тим більше енергії потрібно для того, щоб її забезпечити. І вже чим більше порося, то на своє утримання їй потрібні калорії. На обігрів, там, т.д. і т.п. Да? Ну, от теж вони коли такі активні, то теж не є дуже добре. Бачите, вони тратять теж калорії, енергії в них вистачає, так що т.д. і т.п. Так що повторимо зараз, бо я так все в кучу розповів. Для того, щоб було сало, шукайте собі якийсь гібрид, якийсь непонятний, да? От, непонятного походження. І покривайте його там вже більш такими простішими породами. Хоч простішими його не назвеш, тому що велика біла — це основа всього свинарства. Той же самий Йоркшир — це та ж сама велика біла, якої пішло походження з графства Йоркширського, з Англії. Так що, друзі, от якось так. Генетика, вікова категорія і харчування. От ми зараз зробили, мабуть, вже більше, ніж В районі десь до 2 років. Наголос на те, що ми перетримуємо поросят. Чому? Для того, щоб було товарне сало. І ріжемо поросят, там, починаючи там, ну, якщо є можливість зарізати, вибираємо кабанів в першу чергу. Кстати, на кабанах це теж позначається. На кабанах буде більше сала, які б вони не були. Ну і понятно, якщо там різати у 7 місяців, то в першу чергу ми будемо брати кабанчика, тому що на ньому є сальце. А якщо ви його подержите ще довше, на ньому буде відкладатися сало. Ну а також ще є такий фактор, як внутрішній клімат, так сказати, температурний режим. Якщо це буде холодно, то підшкірний жир також почне горіти, і свині не будуть відкладати сало, тому що він буде згорати в першу чергу. Тобто, ну от якось так. Так що я думаю, що по-простому, по сільському розказав. І хтось там хоче, можливо, переключитися, бо є такі моменти, буває, а, отож позаводили м'ясних свиней, а тепер сало в такій ціні. Тримайте довше, міняйте трошки раціон, хоч останнє, а це третє раціон, він великої ролі, ну я вам кажу чесно, не зіграє. Якщо ви там, ну грає він роль, ну невелику. Так що ті, хто там годують картоплею поросят, маєте можливість там після 6 місяців годувати картоплями. От, але за рахунок зернової групи будемо переварювати ті картоплі, але вже трошечки за рахунок цього буде відкладатися сало, якщо вони будуть склонні до цього моменту. Так що така невеличка історія про все і не про що. От, тому що в голові проблема у нас одна, це війна, але все-таки забити повністю на домашнє господарство не можемо, тому що я з першого дня повномасштабного вторгнення був в ефірі, нікуди не уходив і підтримував людей не опускати руки, а тримати господарство. Да, деякі люди тримали, але, на жаль, не втримали, тому що залишилися без нічого. І недавно я спілкувався зі своєю підписницею, вона з Ізюмського району, на даний момент вони недалечко від нас живуть, але я дякую ще вам. Ми і тоді мотивувалися працювати, і зараз, коли переїхали в Яготинський район, далі працюємо, не опускаємо руки, тому що за нас ніхто не подбає, якщо ми самі не подбаємо про себе. Але людей стало злих дуже і дуже, дуже багато, а також багато галімого розводняка, тому що люди стали довірчиві, як там картопля по 3 гривні можна купити, там, да? І ще й багато інших речей. О, так що тільки що я там зранку встав, поки пив каву, от, Ігорька подивився, його там кинули на яйця, от, брамовські, там 125 гривень, одне яйце 100 штук, проплата 100%, і людина заблокувала. Потім там дівчинка також продає свою продукцію, от, відправила посилку, люди поприкалувалися і просто не забрали, отримали назад, то що создають геморой. Тобто люди, які живуть тут, в Україні, создають вдвоє більший геморой, чим вороги. Так що з такими українцями ворогів не потрібно. Так що об'єднуйтеся, будьте людяними і підтримуйте один одного. Ну а я вам сказав просто, що в кожному домашньому господарстві, якщо ви там купуєте порося, і якщо вам кажуть, ой, це ландрас чистокровний, або це велика біла, або це чистокровний пєтрен, ну, є такі господарства, але їх дуже-дуже мало, які цим займаються. Це батьківська лінія, материнська лінія, або там мамки чистокровні, а купляють сім'я десь уже. І тут вже є свої питання. Так що, а в основному ми цим не займаємося, тому що чистокровне порося тримати, в нього є свої характеристики, і вони не завжди відповідають нашим потребам. Тому що нам потрібно швидкість, ну не завжди якість, да? Ну а на даний момент ще й сало. Так що, ну а ми вивели свою шелудьківську дворову, таку нахрестили, і в нас фактично оця одна лінійка зараз і залишається. Да, можливо, не така бистра швидкість там росту, але я думаю, що десь в районі 7 місяців, 8 ми будемо все одно 200, от, як би там не було. Хоч були у нас колись екземпляри, є відео на каналі, були агрегати там 6 місяців, були 200 плюс. Але все залежить від того, яка свиноматка по об'єму, які поросята народжуються також і по розміру, і від кого. Ну і потім умови і харчування. Так що создавайте умови, не лінуйтеся, заготовляйте якісь щепки, якщо ви займаєтеся господарством, щоб протоплювати, тому що температурний режим також впливає на ваші заробітки. А будете заробляти ви, то зможете забезпечити і себе, і підтримати наших захисників. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Номер вайбера і номер карти є в описі під відео. Так що хто має бажання задати якісь запитання, пишіть в коментарях або в особисті. Ну а хто має можливість підтримати нас, вірніше, захисників через нас, номер карти незмінний, він один єдиний. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Назаревич і я, Сергій Шелудько, і наші дворові шелудьківські поросята. Всім пока-пока.